Кому все ж таки попалися меридіани, даю вам зараз дві діаграмки. Можете робити скріншоти, переклад Google, якщо комусь потрібно буде. Тут, в принципі, все дуже легко. Там легені, серце, сечовий міхур, нирки, тобто це все перекладається, там печінка, да, дуже легко. Тут елементи, так, дерево, вода, залізо, метал, ой, залізо кажу, цей вогонь, метал і земля. І тут 8 чудесних меридіанів. Ось таке супер швиденьке відео, щоб просто у вас були ці дві діаграмки на саме меридіани. Ось так. Дякую. І ще додам вам одну невеличку діаграмку наших наді, так, три головних: сушумна, пінгала, іда. Нехай буде. Завжди класно для діагностики, дуже корисно над чим попрацювати, що гарно активувати, чи почистити, чи налаштувати, чи наповнити енергіями, так? Ось так. Тримайте і користуйтесь.